І як говорить генерал Маннергейм, що, мовляв, треба і домовлятися про мир, треба шукати миру тоді, коли армія в стані воювати, а не коли вона вже розгромлена. Коли армія розгромлена, коли немає армії, про мир говорити пізно, тоді вже треба якісь інші варіанти шукати, де там в екзилі вже місця готувати собі. Більше того, він переконує своїх генералів, бо тому що він проводить цю військову нараду, і один з генералів каже, що от ми, треба, ми, ми ще готові воювати, ми будемо боротися до кінця. Він каже, що так, ти, ви не зрозуміли, що відбувається, що якщо ми будемо боротися до кінця, то Радянський Союз своїми ресурсами він нас розчавить, Фінляндію. Ну і е, все-таки переконує, переконує політичне керівництво, вони вступають, вони пропонують е, перемир'я, потім мир, і Радянський Союз все-таки погоджується, Фінляндія цю війну програє, втрачає території. Як він пише, що це дуже трагічно, що вони віддають території людям іншої культури, людям іншого світогляду. І це території такі споконвічно фінські, Виборг, територія Карельської перешийок, де вони завжди там жили споконвіку, століттями, стільки вклали ресурсів, щоб розвивати цю землю, але її довелося віддати на те, щоб е, заключити мир з Радянським Союзом. Неодноразово генерал Маннергейм підкреслює те, що фіни повинні зайняти таку позицію, щоб не спровокувати Радянський Союз на якісь е, збройні дії, на те, щоб не створювати для нього додаткових загроз, що Фінляндія буде нейтральною при будь-якому розвитку конфлікту між Радянським Союзом і будь-якими іншими країнами. Ну, але приходить сорок перший рік, і Радянський Союз з нотою до Фінляндії, що чи будуть вони займати, займати цю позицію нейтралітету, а потім доходить до того, що двадцять п'ятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року радянська авіація бомбить Хельсінкі, і незважаючи на те, що фінське керівництво, генерал Маннергейм сподівалися, що вони все-таки пробудуть в статусі нейтральної країни всю цю війну, їм довелося вступити у бойові дії, оголосити війну Радянському Союзу і воювати. Знову таки, цікава ситуація тут відбувається під час війни, що, значить, з одного боку, в сорок першому році фіни доволі успішно воюють проти Радянського Союзу і відвоюють свої колишні території, навіть там частину е, Карело-Фінської республіки, яка була в складі Радянського Союзу. Ну, але знову таки, генерал Маннергейм віддає розпорядження, щоб фінська авіація не літала над Ленінградом. На заклики німців, щоб завдати більш сильних ударів і замкнути кільце блокади абсолютно навколо Ленінграду, генерал Маннергейм каже, ми, ми, ми цього не будемо робити. Більше того, коли німці пропонують провести спільну військову операцію і розірвати сполучення між Мурманськом і рештою території Радянського Союзу, перерізати залізницю, він теж каже, ми не будемо цього робити. Ми не будемо цього робити.